Приготування реберець в маринаді за допомогою технології су-від. Беремо су-від, виставляємо на температуру шістдесят два градуси. Реберця мариновані, вакуумовані. Заповнюємо водою наш су-від теплою. Тоді там швидше все вийде. Теплою водою. Накриваємо кришкою це все. Ну, я все одно спати не буду, так що тут можна виставити, ну, готуйте заздалегідь годину ці реберця. Ну, якщо зробити дванадцять, двадцять чотири години робити, буде ще смачнішими. І включаємо старт. Ми зараз маємо температуру води сорок шість градусів, дійде до шістдесяти двох і буде триматися від шістдесяти двох градуси. Ну, і почнеться відлік часу. Надіємося, поки є світло, все в нас за три години зробиться.